Так, здравствуйте. Вирішила зробити такий трохи огляд цих ігор, да, тому що минулого разу я вам давала ось цю гру. Вона є на букві H, це ця, що Х, да, ви можете зайти ще раз її або загрузити, якщо ви того не робили, і пограти з дитиною, ну або дитині просто дати, щоб вона пограла. Я зараз вам зайду і буквально кілька ігор покажу, щоб ви зрозуміли, про що я. Тут може бути платна версія, да? Ну, тобто оплачувана, а може бути безкоштовна. От, і тут різні-різні є ігри. Ну, ось, наприклад, щоб шукати в шляпках їх, да, в цих в капелюшках.
D. A.
Розрізняти. Да?
A.
Їх збиваємо там м'ячики. Ну, це таке, я ж кажу, більше для менших. Тут всі інші ігри закриті, але якщо вам дуже сподобається, то, в принципі, $20 на цей на рік це зовсім небагато. От, і ось тут ще є гра, яку теж можна пограти зі словами. Наприклад, там ось це слово, там, де букви розбіглися. От, і тут нам потрібно їх ловити і ставити на їхні місця. Бачите, я навіть сама не встигаю. Це дуже, дуже, дуже цікаво. Я думаю, що дітям дуже, дуже сподобається. Так. І що тут ще є? Тут є, ага, да, я вам слова показала, тут є абетка. Тобто тут є теж, ну, зовсім різні ігри на цю абетку.
A.
А, я вам вже це показувала. Ну, от, коротше, можна тут подивитися, багато чого є цікавого, і пісеньки, і ігри. Тут більше на самі букви. А сьогодні я ще хочу вам показати на читання ось це. Зараз.
Hi, I'm Lucas.
Я вам скидала теж, є такий
And we're Lucas and Friends.
YouTube канал у них. Теж дуже раджу дивитися, ну, цікаво дійсно. І тут є різні ігри. Да? Ми заходимо, наприклад, на першу. Є у нас слово, є у нас букви, які не по порядку стоять, і нам потрібно їх поставити. Дуже мені подобається, що називають звук, да? Х.
A. T. Let's say it again.
Угу.
T.
І таким чином діти дійсно починають набагато швидше читати. От, і можна там продовжити. І до наступного слова вони тут, наприклад, переходять. Так, і щоб закрити, ми оцей хрестик тягнемо в бік і закриваємо. Це один варіант, да, цієї гри. Такої гри. Далі є ось такий ще варіант. І потрібно, бачите, вибрати якусь букву, якої не вистачає.
Let's say it again.
Угу. Ну і так само.
T.
Так, ви зрозуміли, далі натискаємо, проходимо. І далі ще є гра ось така, там, де всі букви повністю потрібно на слух. Да? Bat, наприклад, B.
T. Let's say it again.
Угу.
B. A. T.
Ну і воно далі йде в наступне слово. А ми зараз вийдемо. Тут не завжди хрестик є. Так. І ось ще щось в них є нове. Ну, давайте ось це спробуємо.
Pop the word with ugh.
Угу. Лопнути слова з аг.
Tug.
Тобто дитина таким самим чином теж пізнає вже дві букви А, Г.
Jug. Hug.
Да? Тобто звуки це А, Г. І, звичайно, тут можуть потраплятися ті букви, які ми ще не вчили. Але це, в принципі, нормально, тому що вони таким чином їх тренують. І далі буде легше запам'ятовувати.
Pug. Jug. Hug.
От, вони читають, супер, просто супер гра. Зараз я вам її дам, як скачати, обов'язково її пограйте.